Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Хочу з вами для початку обговорити дуже непросту ситуацію на фронті, так, яка зараз перебуває навколо Покровська. Зокрема, Росія виставляє собі дедлайн, що вони до кінця лютого планують захопити усю Донецьку область. Хоча це і виглядає ніби як нереалістичний план. На вашу думку, ця ціль – це знову ж таки їхній пропагандистський метод для власного народу, чи вони дійсно розраховують саме на це?
Ну, давайте, по факту ми ж не знаємо, які плани вони собі поставили. Все те, що озвучується, воно озвучується там західною пресою, з якимось посиланням на якісь свої там ресурси, джерела, знання, припущення, от десь так. Тому наскільки це все є релевантним, ніхто не може сказати, відповісти. Якщо ми відстрибнемо від цієї історії, там, звідки вони взяли цю інформацію, то будь-який, ну, будь-яка людина, яка працювала в державному управлінні та, в принципі, в приватному бізнесі, там завжди під будь-якими планами завжди стоїть дві позначки. Перше, хто відповідальний, ну і виконавець. Друге, терміни. До першого кварталу, до другого кварталу, до першого півріччя або протягом року. Тобто завжди у всіх планах повинна бути людина, з якою питати, і термін, протягом якого це бажано зробити. Для Російської Федерації, ну окей, ставити плани і не виконувати їх, ну це нормальна історія. Це Бахмут дев'ять місяців плани ставили, Покровськ тринадцять з половиною продовжують ставити. Тому на це не варто звертати увагу і не треба починати грати в цю гру з росіянами. Хтось почув якісь там дедлайни, а ми повинні перетримати на день більше. Не забувайте, що це впливає негативно на наших військових. Ми їх втрачаємо саме тоді, коли м, з'являється таке бажання, а давайте переграємо росіян. Вони поставили собі п'ятнадцяте листопада, а ми до сімнадцятого будемо тримати. Це життя сотень і сотень військових на кону.
Я з вами абсолютно погоджуюсь в цьому контексті. Проте загалом, так, якщо в цілому оцінити ту ситуацію, яку ми зараз маємо на фронті, чи за останній час Росія дійсно показує якісь стратегічні покращення, чи це знову ж таки тактичні моменти, виходячи з того, що відбувається?
Ну, стратегічно це коли в великих масштабах вимірюються досягнення. Тут великих масштабних досягнень немає, воно називається тактичне. Зараз от ми поступово втрачаємо, ну поступово стрімко втрачаємо місто Покровськ, як не крути. Ну, на жаль, це треба констатувати. І сьогодні зранку Deep State оновився і показав ще гіршу ситуацію, ніж вона була вчора. І передумов для її покращення, ну, на жаль, зараз немає. І повинні розуміти, що місто Покровськ, судячи з усього, воно вже приречене. І зараз тільки намагаються військові виграти час для того, щоб витягнути якомога більше наших хлопців та дівчат з цього котла, витягнути різноманітне обладнання, озброєння, яке там знаходиться, наскільки це, звісно, можливо, або, якщо це неможливо, знищити, щоб воно не дісталося Російській Федерації. Бо котел, він стрімко зменшується, і в най... в цьому горловині він вже близько п'яти кілометрів, навіть, можливо, трішки менше. Ми з вами колись говорили, що десять – це критично, а це вже п'ять і навіть трішки менше. Це означає, що просто доїхати до міста вже неможливо. Півдрони є, артилерія є, засідки російські є. І ось тому зараз ГУР і інші сили оборони, і спецпризначенці ес бе у, Нацгвардії, Нацполіції, вони всі відправлені туди, в район Покровська, для того, щоб хоч трішки, трішки виграти часу для наших військовослужбовців.
Абсолютно погоджусь, і поки, поки сили оборони так героїчно боронять напрямки там, ми ще маємо поговорити про те, власне, а як міжнародні партнери і взагалі так зовнішня політика теж на нашого ворога тисне, аби зменшити його можливості фінансувати цю війну. Зокрема, після того, як США ввели санкції проти Лукойла Роснефті, ми очікували, ми з вами вже навіть говорили, так, які будуть наслідки. І ось за даними Bloomberg посилається на трейдерів нафтових, і за деякими даними, що Китай на сорок п'ять відсотків скоротив закупівлю російської нафти, а скорочує. На вашу думку, це знову ж таки Китай робить тимчасово, чи це буде тенденція на довгий період?
Тут ставимося дуже обережно, бо новини поки що, ну, класні, от здорово, Китай зменшує, ну ми ж не знаємо, наскільки довго буде відбуватися це саме зменшення. Зазвичай практика наступна. Певні компанії, там китайські, індійські, вони оголошують про те, що припиняють приймати платежі або в, в, приймати нафту російську і так далі, а потім вичікують там декілька днів або тижнів, дивляться, яка ситуація, яка кон'юнктура, як можна обійти існуючі заборони, і в-, шукають шляхи, обхідні шляхи і починають з ними працювати. Що мається на увазі? Це ось славнозвісний тіньовий танкерний флот Російської Федерації. Це дійсно мотлох на воді, який використовується Російською Федерацією. За різними оцінками, якщо ми трішки там в сторону вже глобально підемо від Китаю, на Російську Федерацію працює приблизно сімнадцять відсотків всіх танкерів, які є в світі. Це близько тисячі трьохсот одиниць. Ну, при-, приблизно. Там це те, що можна приблизно сказати. Чому це, ну, праця, співпраця відбувається далі? Бо це надзвичайно вигідно. По грошах це майже як наркоторгівля. Ну, можливо, трішки гірше наркоторгівля, більш, більше прибутків. В чому сенс? Уживаний танкер. Мені цікаво, чи з'явиться він колись на, на авторі в Україні. Це, ну, це так, жартома.
Вживаний танкер, а двадцятирічний, він коштує приблизно сімнадцять мільйонів доларів. Це копійки, взагалі копійки, ні про що. Бо один рейс, один рейс з нафтою з російського порту Усть-Луга до індійських портів, а, за цей рейс можна підняти від п'яти до восьми мільйонів доларів, іноді навіть десять. Тобто повинні розуміти, що скільки рейсів треба зробити, скільки рейсів треба зробити, щоб відбити вартість цього судна. Звісно, що воно розвалюється, звісно, що є там додаткові платежі, але все одно, ну, ви повинні розуміти, від п'яти до десяти мільйонів доларів вартість рейсу, навіть якщо танкер коштує сорок мільйонів доларів, ну, ти відб'єш його протягом року цю вартість. Тому знаходяться люди, знаходяться компанії, які продовжують з Росією співпрацювати, бо це шалено вигідно.
Ну і загалом ще ж удари по ен пе зе. Так, ми з вами неодноразово говорили, що наслідки е, ударів і знищення – це трішки різні поняття, так, особливо в даному контексті, проте це призупиняє роботу в деяких випадках на невизначений термін і все ж б'є по економіці, тому що стають і підприємства, е, і, відповідно, на експорт це впливає. Загалом комплекс таких е, заходів, санкції на Роснефть, Лукойл, на тіньовий флот, удари по ен пе зе. Ви це все бачите в довгостроковій перспективі, ну, хай там рік, так умовно. Це дуже болючий удар по економіці Росії.
Угу. Складне питання. Я, ну, у нас інших варіантів немає. Дивіться, у нас немає варіантів, ой, треба, може, сконцентруватися на чомусь іншому. Таких варіантів немає, тому залишається тільки ен пе зе, хімія, газ, електрика, все те, що є в зоні досяжності України, щоб можна було його знищити, зіпсувати, загальмувати, обмежити виробництво. Тобто, чим більше шкоди Російській Федерації завдано, тим краще для нас. В них болить голова, як відновити ці підприємства, а вони є високотехнологічними, обладнані десь ну, йшло раніше з Норвегії, Швеції, монтажниками британці, американці, шведи, норвежці ті самі. Зараз його треба замовляти в Китаї, воно не співпадає, обслуговування там теж не на найкращому рівні, тому воно все просідає. Україна залишається єдиний варіант продовжувати гамселити всі болючі об'єкти Російської Федерації, намагаючись завдати просто, ну, максимальної шкоди, космічної шкоди, яку тільки взагалі можна собі уявити.
Я чому запитую, власне, так, на вплив на бюджет Росії, на те, що буде найближчий рік, тому що, зокрема, Дональд Трамп заявив, що він вважає, що Путін хоче вести бізнес в США, і його основна ціль – це все ж на даний момент заробити побільше грошей, і це може бути стимулом для припинення війни. Як ви на таку заяву ви реагуєте?
Повна маячня, бо воно не працює. В Кремлі вийшли на принцип. І це найгірше для нас сценарій, коли, ну, Путін, не Путін, ну, неважливо хто, Кремль, взагалі Кремль, вони пішли на принцип, принципово дотиснути Україну, навіть якщо це, ну, ціною буде майбутнє Російської Федерації, там в кордонах, не в кордонах, а, цей, господи, достаток, ну, от, от все, от начхати вони на це хотіли. Зараз вони просто а, медичні програми, освітні програми, наукові програми, гроші пере, направляють на оборонну галузь, на силовиків, на вертухаїв. Тобто це країна, де половина людей сидить, половина сидить, ну, їх, ну, вартує. Ну, ще раз, це просто гулаг такий сучасний. А, і він пішов на принцип. Про бізнес з американцями так. І Кирило Дмитрієв, він їздить, він там закликає, давайте вести бізнес. Але жодна компанія поки що західна взагалі не виявила бажання повернутися до Російської Федерації, бо вони пам'ятають, як вони, ці компанії, або їхні колеги, або конкуренти вистрибували з російського ринку у двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках, і їх просто оббирали до останнього. Їхні компанії оцінювали наполовину менше, ніж вони вартували. Із цієї половини суми вони повинні ще були сплатити, там, здається, теж там, відсотків сорок податків. Ну, там просто шалені. Вони виходили просто з копійками від там багатомільйонних вартостей цих компаній, а потім ці компанії забиралися кадирівцями, найближчим оточенням Путіна. Тому бажаючих ось так от швидко зайти до Росії, почати робити бізнес, ну, там дійсно немає. Плюс американці, ну, американська влада хотіла б торгувати з Росією, ну, в першу чергу, нафта і газ, але росіяни не, вони хочуть розділити це питання. Торгівля – це окремо, війна в Україні – це окремо, щоб тут ми торгуємо, тут ми продаємо свої ресурси, заробляємо і відправляємо гроші одразу на війну. Європейці, і от ми з вами багато разів говорили, і німці, вони готові побачити знову російський газ на своїх ринках, бо, ну, без цього дійсно дуже боляче. Німецька економіка, вона руйнується, а якщо не буде німецької економіки, то не буде допомоги Україні. Але вони це питання з'єднують в одне. Кажуть, газ може бути російський на території Німеччини виключно тоді, коли Росія припинить війну в Україні. І якщо війна не припинена, газу немає. Знов-таки дякуємо за таку принципову позицію.
Ну, це дійсно дуже цікава позиція навіть з точки зору Росії, я би сказав, нахабна. Так, от ми воюємо, не виконуємо вимог європейських країн США, але ми при цьому хочемо з вами торгувати, бо ми розділяємо ці поняття. Але от знаєте, що цікаво? Дійсно, от ви кажете, так, у Німеччини є принципова позиція. Нема зупинки війни, немає газу в Німеччині, так? Чи інші там моменти. На вашу думку, а чи, чи ця позиція, вона дійсно може триматися тривалий час?
Складне питання. Наскільки я знаю, в Німеччині дійсно дуже непроста ситуація, бо їхній автопром, він дійсно є неконкурентноздатним. Там і звільнення зараз спостерігаються, і китайські компанії активно намагаються зайти, видавлюючи з ринку бі ем дабл ю, Audi, Mercedes, все що завгодно. А, звісно, ситуація непроста. Гроші є, ну, економіка працює, але якщо газ буде дешевшим, то економіка буде більш конкурентноздатною. Вони змушені шукати якісь інші альтернативи. Скільки вони будуть триматися, ну, важке питання. Фу-фу. Тут у нас більше ми сконцентровані на собі, але ви правильно зазначаєте, повинні дивитися і на своїх союзників, бо ми з них вимагаємо дайте, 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 але якою ціною це дається? Вони ж, подивіться, будь ласка, як, не то, що обережно, як збалансовано вони підходять. Вони ж хочуть допомогти Україні рівно стільки, щоб не зруйнувалася конструкція в цих європейських країнах, щоб громадяни не відчували на собі те, що, наприклад, Франція, Німеччина, Литва допомагають Україні там грошима, щоб це не відчувалося на поличках в магазинах, в чому там ще там на вартості, там, не знаю, проїзду, палива і так далі. В Росії повністю навпаки. Чхати росіяни хотіли, ну, в Кремлі, які сидять, на тих, хто живуть там на Камчатці, не знаю, там Ямало-Ненецький автономний округ, плювати хотіли. Якщо вони завтра будуть їсти один одного там без солі, доїдати сусіда, це просто не покажуть по телеку, і на цьому все буде окей. В цьому велика фундаментальна різниця.
Ну, бачите, бо їм, напевно, йолочка таки подобається. А от, пане Іване, скажіть мені наступне. От те, що відбувається загалом зараз останнім часом, ну це все дуже дивує, так? Ось США проводять ядерні випробування офіційно. Такого, якщо я не помиляюсь, не було з часів холодної війни. І от зараз вони хочуть запустити свою цю ракету е- Мінтен три, яка може нести ядерний заряд. От взагалі, от як ви оцінюєте саме цей крок? Це знову ж таки, це стало можливе тільки завдяки тому, що ну, керує зараз США Трамп, і він як ковбой хоче показати силу і помірятись з Путіним, чи це говорить про все ж якусь е, можливу ескалацію і готовність до ескалації?
Ну, це так, спроба показати, у кого довша та товша, товща ракета ядерна. Є повідомлення, що ця ракета Minuteman три, вона буде випробовуватися. Я не бачу повідомлень, чи вона буде з зарядом, чи без. Швидше за все, без. І це буде випробування самої ракети, як вона летить, будуть їх оновлювати. Загалом, особисто я плюсую всі такі от ядерні змагання, і зараз поясню чому.
Свого часу Радянський Союз, він розвалився і пупок розв'язався у них виключно тоді, коли вони програли гонку озброєнь з Сполученими Штатами Америки. Вони теж намагалися створити щось більше, пам'ятаєте, проект «Буран», там якісь там ракети просто неймовірні. І на цьому сколапснулася вся російська економіка, радянська економіка. А у американців бюджет на наступний рік на оборону один трильйон американських доларів. У росіян сто сімдесят сім мільярдів євро. Ну, повинні розуміти, це приблизно десь сто п'ятдесят мільярдів доларів. Приблизно дуже сильно. Ну, розуміємо, скільки там, вісім разів майже менше, навіть трішки менше. Тому співрозмірність, ну, колосальна. Тому якщо Російська Федерація дійсно проковтне цю наживку і почне змагатися з американцями в ядерній цій гонитві, то шансів того, що вони десь розіб'ють собі ніс і обличчя, то дійсно зростає. Бо це все озброєння, воно коштує шалених грошей. Якщо порівняти, звичайний російський літак, винищувач Су тридцять, він коштує приблизно п'ятдесят мільйонів доларів, то повинні розуміти, що підводний човен там Білгород, або що там ще є, Архангельськ, ну, неважливо, що спустили на воду, він коштує, ну, мільйонів двісті, можливо, навіть під мільярд доларів. Тому чим більше грошей буде йти на ось таке озброєння, тим, ну, буде простіше нам, що, можливо, там все ж таки не дістанеться регулярним збройним силам. На конвенційне озброєння піде менше озброєння. І Путін буде зайнятий виключно тим, що гратися ось такі от іграшки. Тут у мене літак, тут у мене підводний човен, тут е- ракетні війська стратегічного назначення і так далі, і так далі. Тобто для, як для нас воно працює максимально здорово. І Дональд Трамп, ну, можливо, можливо, я припускаю, є таке поняття, називається а, деескалаційна ескалація. Деескалаційна ескалація. Що, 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 що мається на увазі? Коли ти перший наносиш дійсно такий сильний удар для того, щоб ситуація повністю розрядилася. Ну, наприклад, ви стоїте біля під'їзду ввечері, да, до вас наближається група людей, і ви розумієте, такі кремезні чоловіки, ви розумієте, що ну, точно вас не будуть питати, як пройти до бібліотеки. І ви берете от, не знаю, там, камінчик, який у вас є, ну, цеглину, і кидаєте в лідера. От потрапляєте йому в обличчя, розбиваєте йому ніс, все, він все в кровіщі, він в сльозах, в соплях, всі решта розбігаються. Це називається деескалаційна ескалація. Тобто ви напружили ситуацію до такого рівня, що вона моментально повністю зійшла на нівець. Можливо, Дональда Трампа така ж сама стратегія, але знову ж таки, Дональд Трамп – це людина-імпровізатор.
Ну, дійсно, цікаво, який він фокус покаже наступного разу. Ну, от ви праві, дійсно, що гонка озброєння – це надзвичайно дорого, особливо коли ми говоримо про сучасне, так? От Росія вихвалялась тим «Орешником», якого не чути, не видно, і, і за даними ес бе у один був знищений декілька років тому з п'яти всього комплексів, так?
Так само нещодавно вони показували, на жаль, не пам'ятаю назву, ще нову ракету ніби, і теж невідомо, що це за ракета, як вона. І дійсно, ну, питання, одне діло розробити прототип, друге діло, скільки ж грошей треба на його вдосконалення, його серійне виробництво, на його використання в кінці кінців. І дійсно, тут США може собі дозволити більш вільно себе почувати в таких питаннях. Пане Іване, а от взагалі, стосовно того, що, що зараз відбувається стосовно питання томагавків. Так, ми з вами говорили, це не, це не чудо зброя, так, це не панацея, проте все одно ж розмови ми чуємо постійно, так, від ЗМІ. Дадуть, не дадуть, дадуть, не дадуть. На вашу думку і на те, що говорять останнім часом, до чого більш схиляється США? Надати Україні якусь кількість енно томагавків, чи все ж поки що залишити в себе?
Як на мене, якщо енна кількість от така вона, то краще не давати. От відверто скажу, я поясню, чому. Ми з вами коли згадували про танки Абрамс, про літаки еф шістнадцять, про Атакамси, ми все вірили, що воно повинно стати чимось таку срібною кулею, вбити одразу росіян. Але нам давали настільки мало, настільки розтягнуто це було в часі, що великого ефекту воно дійсно не мало. Ми ще раз безмежно вдячні за танки, за літаки, але вони потрібні нам в один момент і багато, от декілька сотень одиниць. З ракетами така ж сама історія. От за даними американської преси, нам взагалі обіцяли, ну як обіцяли, розмовляли, що може Україна отримає ну, штук двадцять, можливо п'ятдесят е- томагавків. Ну це можливо. Ми взагалі не знаємо, на якому проміжку часу. Це ж могло бути і до кінця двадцять шостого року, не забувайте, до початку двадцять сьомого року. От вам просто для порівняння, наскільки це мізерна кількість. Чомусь ми вважаємо, що вони повинні змінити хід історії. За жовтень місяць двадцять п'ятого року Російська Федерація запустила по Україні двісті сімдесят крилатих та балістичних ракет. Питання, це щось змінило для Російської Федерації? Ні. Це відправило Україну в кам'яний вік? Ні. Це зруйнувало фронт? Ні. Хоча ми значно в рази менше, ніж Російська Федерація, ми компактніше, ніж Російська Федерація. А, у нас таких ресурсів немає, і все одно навіть двісті сімдесят ракет за один місяць не зробили нічого. Тому чому ми повинні вважати, що п'ятдесят ракет, які нам взагалі планувалося передати, повинні щось змінити?
В цьому плані я з вами погоджуюсь. Пане Іване, дивіться, стосовно ще однієї зброї Росії, яка, на жаль, доволі ефективна, це її пропаганда, її інформаційна діяльність, зокрема в країнах Заходу.
Так.
І ось, наприклад, польський Генштаб Передає про те, що вони спостерігають активні антиук... поширення антиукраїнських настроїв в зв'язку з російською інформаційною, власне, кампанією. І дуже багато людей на це ведуться. Ну, не буду казати більшість, але люди на це ведуться. Громадяни Польщі. При тому, що Польща – це територіально і політично один з найближчих наших союзників. Як ви взагалі вважаєте, от наскільки це небезпечно і чи дійсно, чи здатна Польща, зокрема, подолати ці настрої, подолати оцю пропаганду ворожу?
Ну, дивіться, пропаганда. Ну, пропаганда, пропаганда. Ми ж більше перекладаємо відповідальність там на Росію у всіх питаннях. Так, ще раз, абсолютно праві, там робота йде на двадцять шостий рік. На всю російську пропагандистську машину заплановано, заплановано виділити приблизно півтора мільярди євро. Тобто на пропаганду, зрозуміло, це і тролі, і боти, і все, ну, і офіційна пропаганда, все. Можливо, будуть якісь там ще тіньові надходження до пропагандистських цих ресурсів, але все одно, ну, дійсно, сума величезна. Давайте відверто. Ніхто не любить мігрантів в своїй країні. От українці дуже сильно обурюються, кажуть, от, як так, поляки наших громадян не полюбляють, вони там мають антиукраїнські лозунги. У мене зустрічне питання до цих громадян. А давайте так, а якщо б в Польщі, от, ну, наприклад, фантазуємо, відбувається, окей, не війна, а там виверження вулкану, от не знаю, просто вилізає якась гора посеред Варшави, все заливає лавою, там в попілі, і поляки тікають от до України, Львівська область, Хмельницька, Київська. Питання, через скільки днів українці почнуть, як казав колишній класик, скиглити і казати, що ви сюди понаїхали, а ну чухайте додому, до Варшави, там, до, там, що там, до Вроцлава. Через скільки? Ну, ми ж такі самі е, люди, як і вони. Ніхто не полюбляє, коли до нас тут приїжджають, починають там, е, ну, наприклад, фантазуємо, приїжджають сюди поляки, починають тут роз'їжджати, гучно слухати свою музику на своїх там бехах, ауді е, розірваних. Ну, звісно, це не сподобається, у нас так само почнуться антипольські настрої. Тому частина польського суспільства толерантна, частина антиукраїнська налаштована. А що з цим робити? Ну, мені здається, це природній рівень, він завжди буде. Не можна його подолати, не можна повністю Польщу вимкнути від інтернету, щоб вони не бачили російську пропаганду. Завжди будуть люди, яким українці не подобаються. Ну і такий дуже неприємний момент. А що, всі українці ведуть себе чемно? Ну, у нас в Україні багато там всяких жлобів різноманітного штибу, які ведуть себе на дорогах, паркуються чорт знає як, їздять по пішохідних тротуарах, іноді можуть постріляти в повітря. Тому чому поляки повинні нас любити? Ми так само ведемо себе іноді досить-досить непристойно.
Тому варто показувати лише найкращу сторону і що ми дуже гарна і гідна нація.
Намагатися.
До речі, стосовно цього, от, власне, з умовно хороших новин, вашим терміном стриманий оптимізм, так?
Давайте.
Є С узгодив позитивний для України звіт про розширення. Як е, говорять в самому Є С, за останні три роки, це звіт, який стосується краї... можливих країн на розширення, так, у Є С. І за останні три роки Є С каже, що це був один з найпозитивніших звітів. І тобто, що Україна там показує досить значний прогрес стосовно вимог Є С і взагалі от, е, свого розвитку. На вашу думку, ось ці звіти, так, Є С про розширення, це, це важливі проміжні документи, чи це вони відіграють справжню роль на подальшій участі України в Є С, чи це такі, скажімо, ну, рекомендаційні речі?
Ну, я думаю, відіграють. Врешті-решт, коли все-таки рішення про там голосування, коли воно відбудеться, коли буде заплановано, щоб Україна там стала членом Є С, я думаю, всі ці моменти будуть враховуватися і будуть розглядатися, як Україна впоралася з домашнім завданням, як вона привела у відповідність свої нормативні акти, щоб вони відповідали європейським стандартам, нормам, вимогам, як там працюють антикорупційні органи, державні органи, там знання англійської мови. Ну, це все буде враховуватися. Тому сказати, що це даремна робота, ну, я б не погодився. Інша справа, що до моменту закінчення війни е- таке рішення ухвалено не буде. Ну, ніхто в Європі не хоче зараз приймати до свого будинку е- автівку, яка палає, багажник палає. Ну, спочатку загасіть, відремонтуйте все, а потім заїжджайте до нашого будинку. От такою собі не дуже, можливо, приємною метафорою можна відповісти на це питання. Тому ще раз, європейці, дякуємо за допомогу, дякуємо за там позитивні відгуки. Там ще у нас роботи попереду багато, але це ще займає час. До завершення війни, на жаль, про членство в Є С ну, мови не йдеться.
Дякую вам, пане Іване. Все-таки будемо зберігати ваш стриманий оптимізм.
Дякую. Оптиміст.
Да, слава Зе Ес У, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник Ес Бе У та військовий аналітик Іван Ступак. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна.